Смітник на території колишнього танкового полку на вулиці Гагаріна в Ужгороді. Від дірок у кам'яній огорожі всередину колись стратегічного об'єкту ведуть уже протоптані стежки, обабіч яких купа пакетів з відходами. Наталія Бабкіна мешкає у будинку по сусідству. Жінка добре пам'ятає, як колись виглядала військова частина. Занепало все за останні 6-7 років.
Боксы, здесь все было чисто, солдаты здесь постоянно убирали вокруг. Там все заброшено, там очень много мусора. Цыгане живут на Артиллерийской, они мусор туда носят с вокзала, бросают все. Там все в бутылках, в полиэтилене. Очень там все грязно, вот с той стороны. Все заброшено.
Рискнули бы туда вечером зайти?
Нет.
А почему?
Да нет, это не людное место.
Танковий полк, який сформували ще в січні 1944-го, дислокувався на цій території до 2012 року. Раніше в цих боксах розміщувалися близько чотирьох десятків бойових одиниць, які вивезли з території Закарпаття. Зараз не те, що техніки нема. Від будівель лише стіни та стеля. Всередині сміття, викинутий одяг і сліди від багаття. Поруч місце, де колись було стрільбище, зарості.
Страшно, ліс росте.
А пам'ятаєте, що тут було?
Була воїнська часть.
Уся ця величезна територія не безгосподарна.
На території міста Ужгород по вулиці Гагаріна у нас знаходиться танковий полк, який знаходиться на балансі Міністерства оборони України, а саме квартирно-експлуатаційного відділу. І площа цієї земельної ділянки, на якій він розміщений, складає 14,23 гектара.
Вулиці поруч один раз на тиждень від сміття мають прибирати працівники КШЕПу, переконують у міській раді. Пояснюють, міські комунальники відповідальні лише за прилеглу територію.
Здійснюється воно частково в зв'язку з тим, що в програмі забито часткове фінансування. Це на сьогоднішній день ще у нас зимнє прибирання йде. І відповідно до того, що з самої воїнської частини на сьогоднішній день там зроблено сміттєзвалище. На жаль, це сміттєзвалище зроблено стихійно нашими ж мешканцями.
За благоустроєм навколо намагаються стежити й місцеві. Так, мешканці вулиці Шухевича днями самі зібралися і вирізали кущі вздовж проїжджої частини і навколо огорожі. Всередині теж це роблять, переконує керівник квартирно-експлуатаційного відділу міста Мукачева, спеціалісти якого і відповідальні за більш ніж 10 гектарів території полку. Та вичистити сміття повністю нереально, бо нове на пусту територію приносять знову і знову.
Здійснювалось очищення даної території від зарослих кущів для забезпечення протипожежної безпеки.
А там сміття нашого, там нашого сміття немає. Сміття є циганське. Ну, хто ж буде виносити за державні кошти циганське сміття? На території частини, зі сторони мешканців, будівель ніякого сміття немає.
За створення стихійних сміттєзвалищ передбачений штраф, та для цього потрібно зловити винних на гарячому. А тим часом навіть проходити поруч із величезною пустою територією в темну пору страшно. У поліції кажуть, поруч з такими найбільш проблемними пустими місцями навіть проїжджати під час патрулювань намагаються частіше. Ірина Крупко, Андрій Ніколаєв, Sirius News.